Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписався, ставте вподобайки, кому подобається. Да, то ви тут <laughs> очікуєте новий, ем, но- нового етапу, нової інформації. Угу. Так, почуття переповнюється. Угу. І що? Чекаємо, да? Добре. Чекаємо активності. Ам, Підписуйтесь на мій канал, ще раз кажу. Ставте вподобайки, ам, натискайте на дзвіночок, щоб получати нові відео і не шукати знову по інтернету. Для, для тих, хто ще не знає. Особисті розклади, Тігруля ушла. Особисті розклади е, по інтернету. Якщо треба, звертайтеся. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Так, трохи поправлю. Угу. І поїхали. Сьогодні у нас е, знову такі цікаві запитання. Подивіться, будь ласка, чи будуть обстріли а, авіабомбами міста Каховки після деокупації? Дуже хвилююся за дітей. <clears throat> Дивимося. Каховку після деокупації будуть обстрілювати авіабомбами? Ну, кажуть, що м, ця війна на той момент, от, в- знаєте як, зрозуміють вони, що нерівноцінно будуть, е, тому що їх будуть збивати. Ну, зараз, видимо, це пов'язано з тим, що вже прийшли е, патріоти, там іріси, такі захисні системи, і буде н- не- неможливо авіабомбами закидати, да, Каховку. Да. Ну, тут є шанс, м, знаєте як? У них буде дуже багато потерь, а у наших, навпаки, тут шанс е, на приобретення сили. Ми тут е, сильніша армія становиться і більш захищені території. Так, а вони поїдуть. Угу. Хто куди?
Окей, поїхали далі. Подивіться, будь ласка, коли відбудеться деокупація лівобережки Херсонщини, Каховський район, Горностаївка. Горностаївка, коли буде деокупація? Горностаївка. Угу. Ну, зараз військовий, ем, військовим методом зараз на даному етапі е, шукають вихід, шукають, знаєте як, поки що е, спостеріга... не то, що спостерігають, а перерва така, шукають ем, удобный момент, удобный, е, підходящий, підходящий случай очікують. На даному етапі зараз, от зараз, е, вони ще поки що стримуються. І що? Угу. Ну, тут буде при- пе- прорив, тільки трохи далі. А чого боїтесь? Угу. Ну, очі- очікуєте сильної, да, що е, сильна буде агресія, і тут можете загинути. Окей, зараз дивимося, що буде насправді. Що буде насправді? Коли? Горностаївку, Горностаївку звільнять. Коли? Ну, знову, дивіться, з той самої, е, оці самі карти тільки що показувала. І знову кажуть, чекайте, ждіть. Угу. Да, шука... ну, Я тасую, от дивіться, п'ятдесят вісім карт. От не показувала попередньо. Одні й ті самі карти. Зараз на даному етапі е, шукають, е, як це зробити, яким чином. Над цим працюють давно, ну, очікують. Е, ж- очікувати треба разрушення. Разрушення чого? Ну, разрушення Луны, от цієї непонятної історії. Тобто там люди в окупації в такому стані, <clears throat> я вас розумію, тому що ми самі такі були. А В, в окупації не розуміли люди, що, що відбувається насправді. Тому що з одної сторони кажуть одне, з другої сторони кажуть друге, а в, в якихось там селах, містах взагалі, е, м- можливо, і немає ні інтернету, нічого нема. І що? А у них є інтернет? В Горностаївці є інтернет?
Ні, обмежені. Кажуть, нема там обмежені. <clears throat> По правосуддю показують, що. Ну, п- вони ж забивають, не дають е, людям інформації почути. Добре. Російські пабліки кричать, що під, е, під Каховкою почався контрнаступ, що наші хлопці форсують Дніпро на катерах. Це правда чи ні? Ну там не тільки катера ж, там і двигається техніка, і, і, і форсують Дніпро, і е, ну, у них там паніка конкретна. Це правда? Це правда? Угу. Угу. Що стримують? Ага. Добре, не буду казати. Добре. Ну, кажуть, що не можна зараз сказати, не, не можна. Все, закриваємо. Це питання, бачите, не на кожне запитання потрібно вам зараз знати відповідь. Так. Е, Чому в Росії заговорили про сина Піскова? Що він там воює на фронті? Ну, яка тема? От для чого це все було? Тому що так мусірували дуже е, конкретно цю тему і кожен день, і по всім там параметрам. І то його Сашею називали, то його Колей називали, з ця, е, Скабєєва, по-моєму, його там Сашею назвала, чи, чи ця ще одна вопящая в, во тьме пропагандистка. Я не хочу їх даже ой, називати не хочеться, тому що брешуть, як дишуть. То вони одне кричать, то вони друге кричать. Давайте подивимося. І про нього кажуть, що він там десь за кордоном був, син Піскова, його ще й там притягали за якісь е, нарушення е, закона, тобто він такий порушник закону. І тут і, і була, може, хто пам'ятає, була така інформація, що йому дзвонили. От я не пам'ятаю, хто, якийсь блогер йому позвонив і стібався з нього, що типа приходьте в воєнкомат і ем, е, вам пора вже йти на фронт. А він каже: "Ви ж куди дзвоните? Я тут е, задію рычаги управління і не, нікуди я типа не піду". А тут вдруг почали цю всю розганять е, тему по поводу його Що він там десь у Пригожина воює, в артилерії. Ну, давайте подивимося, для чого? Чому заговорили про сина Піскова? Ем, такі варіанти от я накидала. З нього роблять героя. Ну, для чогось це треба, от з нього роблять героя. Чи це Піскову самому потрібно, щоб його прикрити? Що типа і у нас сын, э, дети руководителей там ходять в армію, в чому я сомневаюсь. Ага. Ага. Угу. Ну, це не для Піскова, ні. Тут не для батька. Тут так, така договоренность була, от, щоб, ну, как бы, це не так касається самого Піскова, як касається самого е, сина. Потому що, а що тут за дьявол? Хто це? Угу. Ну, тому що на нього наїхали конкретно. От по всім паблікам про нього там кричали, і над ним сміялись, і блогери, і ті ж самі, і в, е, зрителі, і е, ось оце із-за цього тут, як, знаєте, як, хотілося їм його відмити, від, очистить, так сказати, щоб закончити вот эту всю, е, оцей весь стьоп. Що типа, ні-ні-ні, вони ж тут, е, вони ж тут такі патріоти, вони навіть своїх дітей віддають. От. Мій там син такий хороший. А в Росії є сили, які готові зробити переворот? Взагалі, в общем. Я е, п'ять варіантів, ні, чотири варіанти. Це е, олігархи можуть зробити переворот зараз в Росії? Зараз я кажу. Бо я раніше дивилась декілька місяців назад, то там показували, це, по-моєму, ще влітку було. Другий варіант – це військові можуть зробити переворот. Третій варіант – Ф С Б може зробити переворот. Опозиція, дивимося, четвертий варіант, опозиція здатна зробити. Є там хтось? Алло, опозиція. Дивимося, чотири варіанти. Значить так, перший – це олігархи. Так, другий варіант – військові. Третій – Ф С Б. Угу.
І, і, і четвертий а, опозиція. Ну, понятно. Я по- потому так скептически по поводу опозиції, а, що вона розрушена, там опозиції немає. Там були, е, був єдинственний, як я вважаю, такий достойний опозиціонер, якого вбили. І все. І, а то всіх там сажають, пересажають. Ну, от дивіться, е, по поводу олігархів, ні, вони наблюдають, вони дивляться, знаєте, як, куди поверне цей човник, куди його понесе, тому що їм треба домовлятися. З ким вони домовлятися будуть? Тобто вони не здатні на те, щоб зробити переворот е, в Росії. По поводу військових. Військові відстоюють, у них сил немає, розумієте? У них немає ем, того руководителя. Ах, м, Я якось дивилася Герасимова, да, по-моєму. І не тільки Герасимова, там багатьох дивилася. Хто хоче подивитися предыдущі розклади, дивіться там декілька місяців. Я нікуди не удаляю відео, вони у мене сохраняються там в відеотеці, в Ютубі. То вони не здатні, у них мозгов нету, понимаете? Вони от, як е, там я дивлюся деякі репортажі і аналізи військових аналітиків і політиків, і вони там намагаються знайти якусь логіку, знайти якісь хитромудрі плани. Ні, тут набагато все простіше, розумієте? Все на поверхні лежить. Тут не треба шукати десь там е, подковерних ігор, ну, таких от хитромудрих, там, де треба щось думати. От у них от відсутні мозгові ці штурми, вони просто відсутні. І, і рівнять їх з нами, ну, не, не треба вмикати логіку. Тут логіки немає. Тут вони прості, як сибірські валянки, розумієте? От не зможуть, не получиться, ні-ні-ні, вони обороняються. У них, я ж кажу, у них силёнок маловато, у них, ем, щоб е, зробити якісь зміни в самой, е, як кажуть, от тільки-тільки військові можуть. Ні, тут не військові. От Ф С Б, да. Ф С Б, от, э, как отдельная самостоятельная организация, пов'язана з дьяволом, і вони можуть зробити переміни.
Вони можуть а, перейти в таке з- самостійне якесь рішення, тому що в них з військовими вони бадання без кінця і краю, ці спец всякі організації, у них є така можливість. А от опозиція, от старші аркани показують, що вони ждуть просто, вони ж ем, ждуни, опозиція їхня, та, що залишилася, вони імпотенти в плані, я не в тому плані, що е, хочу когось е, оскорбити чи щось таке. Ну, вони не здатні, вони бояться стати, вони розрушили, а, е, от вони бояться розрушень, вони бояться стати жертвами і оцю с- судьбу свою міняти. А, Ну, як е, я вже там, там така фраза от пісні була. "Мы ждем перемен", да? А, Це співали. Я же ж його фамилия. Ждем перемен, ждем перемен. Тобто самі действовать вони не здатні, не в змозі. А перемен яких ви ждете? Яких? Ні, ну ми полежимо, по- подождем, вот шанс буде, понимаете? Тобто вони ждуть, коли там українська армія їх там розфігачує, що колись там хтось е, того Путіна прибере, а вони потім прийдуть і скажуть: "Ну ми ж опозиція, от ми зараз, от давайте щось міняти". От є така, є така тенденція. Кажуть: "Ми подождем, ми подождем цього шанса". Ну, тут такі бла-бла-бла-бла-бла. Да. Вони будуть стояти на виборі, яким чином їм проявитися. То ли силой, е, как-то, то, то ли якось, да, щоб победить, то якось е, розумом своїм. От вони так, поговорить, да, от що-то там розказати, якусь уколоть, да. А щоб діяти, ні. Ну вони тут розстроєні, ні, тут не вийде. Опозиція, ну я кажу, безхребетна опозиція у них е, не здатні мислить, мислительні процеси це не для росіян, це там для якогось кількості невеликого процента людей, а от є такі е, мислительні процеси до- доступні. Всі остальні вони звикли, що за них хтось подумає, хтось вирішить і хтось зробить. А самі вони ні. Ні-ні-ні. Що з Ф С Б? Дивимося, що тут з Ф С Б? Угу. Уходять куди? Угу. Ну, вони хочуть закончить со временем з цим дьяволом, вони хочуть закончить, да. Угу. І що?
М. Шукають выход. Вони в тупиковій ситуації, не знають, як це все зробити. Ну, я кажу, що якось для Росії я не знаю. Все очень сложно, все очень, да, ну, ну всі розстроєні, що победить не получилося. От якщо б вони перемогли і свою силу проявили, от, ну, там показали миру своєму, як раніше, от, які вони круті. А вони обмежені, понимаєте? Обмежені розумово, умственно, ем, то есть обмежені фінансово, то есть їх же ж поперекривали їм везде кислород. І, і цими, е, як казали, санкції нічого не делают. Вот, пожалуйста, і санкції сработали, все в комплексі, понимаете? Ну, по колесу фортуни це от якась буде тут е, м, зараз таємні якісь договори будуть. І потім буде прорив, і потім буде а, новий етап. Ну, якийсь новий король прийде. Угу. Прийде, прийде. Якийсь новий король. Добре. Все на сьогодні. Добре, дякую. До побачення. Пока-пока.